Слава Ісусу Христу! Будемо продовжувати наші роздуми. Вчора ми вже розпочали. І сьогодні знову ж таки продовжимо роздумувати над життєписом святого священномученика Йосафата і також про те, що нам краще може допомогти у підготовці до Різдва, до народження Господа нашого Ісуса Христа. Святий Йосафат, ми сьогодні молилися за наших померлих, і святий Йосафат також одною з його чеснотою чи розумінням того є те, що він був свідомий факту власної смертності. Він, попри те, що пізніше, як став єпископом, мав високий уряд, владу в церкві, завжди пам'ятав, що він є лише смертною людиною. З чого ми можемо це зрозуміти? Власне, з того, що він навіть коли перед своєю поїздкою їхав, щоб відвідати свої храми, цю територію, над якими він мав таку владу і обов'язок відвідувати священників, кого картати, кого хвалити, допомагати, десь підтримувати тих людей. І одного разу, коли він їхав на ту поїздку, то він сказав, щоб в храмі в Полоцьку, це була його така катедра головна, щоб там приготували йому гріб. Знаєте, собі так цікаво, ну, бабця мені колись сказала ще за життя, що як я там мру, покладеш мені ту свічку, там в тому берете мене, знаєте, то я вже тоді, думаю, дивувався, ну, але вона вже старша була, але вже так готувалася. А він, рахуйте, він прожив всього-навсього 43 роки. І ще людина молода, повних сил, тим не менше, вже сказав, щоб приготувати собі цей гріб. Також перед одного разу вони завжди їздили в такі візитації між тими селами, і він дуже часто розмовляв про смерть з тими дияконами, слугами чи іншими людьми, які супроводжували його. Він постійно їм говорив за смерть. І навіть такий кумедний випадок зустрічається, що одного разу, коли постійно він йому говорив про смерть, і його архідиякон, той диякон, знаєте, який йому допомагає, каже йому, що він завжди говорить про смерть. Коли вони вечеряли чи їли, чи обідали, то каже, от ніби ви завжди говорите про смерть, тож хоч дозвольте нам тепер спокійно поїсти. <laughs> Він вже інших дивиться, то смерть і смерть, знаєте. Ось. Але ми розуміємо, що також і повинні готуватися до того, що це справді є наша батьківщина. Є така гарна історія, не знаю, правдива вона, чи це є легенда. Один священник-місіонер поїхав в іншу країну трошки допомагати на такій місії. Він там відвідував школи, лікарні, всіляко там сприяв, допомагав і дуже багато років потратив. Чи 10, чи 20 років свого життя. Коли він вертався на свою батьківщину, разом з ним вертався також з його країни якийсь співак, який мав гастролі коротенькі там. Ну і вони вернулися, і в аеропорту він побачив, що дуже багато людей з плакатами, з квітами, і почали дякувати тому співаку, що він так прославив їхню батьківщину, що він так, як би то сказати, підняв її серед інших країн. Всі його привітали і розійшлись. Ну і той місіонер, священник засумував, сів собі на тій лавці, і так йому прикро стало, бо той хіба тиждень потратив, знаєте, свого життя, а той стільки десятиліть, і йому навіть ніхто й дякую не сказав. І він так сидів сумний, і прийшла до нього такий голос Бога, голос сумління: «Сину мій, ти ще не повернувся до свого дому». Власне, оця правда інколи так затирається, що хоча нам тут часами є добре, не завжди добре, але думка про те, що наша батьківщина у небі, завжди вселяє надію, що лише там Христос витре кожну сльозу з нашого обличчя, що там вже не буде тих турбот, не треба буде три рази їсти, постійно журитися, клопоти, і завжди якісь ті є журби протягом нашого цілого життя. Тому, власне, святий Йосафат десь мав цю чесноту, що завжди, хоча йому на землі, знаєте, був єпископом, все йому там досталь було, але пам'ятав, що він лише повертається до свого дому. Іншою чеснотою святого Йосафата є те, що він з одного боку, тобто він був дуже такий гнучкий. Як це розуміти? Що коли треба було сидіти в кімнаті, молитись треба було, а коли десь треба було діяти активно, то він активно діяв. Наприклад, про нього описують так, що він любив келію та самоту. Тобто той монастир розташований був в центрі міста, і пише, що він віддалявся читанню книг та розважався, а одночасно надзвичайно вмів розмовляти з людьми, немовби тільки й на те народився і Богом був до того призначений. Всі прибігали до нього, а він усіх по-батьківському приймав, кожний відходив від нього потішений.
Його навіть називали ті противники душехватом. Таке мав прізвище, кличку, як то зараз модно кажуть молодь, душехватом. Через те, що він міг по-лагідному, по-батьківському якось їх напоумляти, переконувати. Ось. Також про нього пишуть, що я зауважив, що у ньому те, що він здавався начебто похований у своїй келії, і до тієї міри, що з неї ноги своєї не виставляв на монастирське подвір'я, хоч знатні мужі, державні сенатори відвідували монастир. Тобто, попри те, що приходили різні люди, він пам'ятав про цю молитву. Перенести на наш час, я так думаю, деколи до нас в монастир приїжджають якісь, умовно приїде якийсь мер, знаєте, чи прем'єр-міністр, собі думаю, чи ігумен не вийде і не скаже, на каву не запросить, чи інші, бо якісь знатні люди. А він, бачите, що приходили знатні мужі, але був час на молитву, він молився там, розважав. Натомість пізніше, коли він вже став священником, то він не сидів в хаті, знаєте, не склав руки, не тільки молився і сказав: о, я собі спасаюся, ви собі як хочете, люди. Ні, як я вам вже вчора казав, він ходив по містах, по базарі, кликав людей, скликав, переконував, постійно, як би то сказати, чіплявся до них, переконував, напоумляв. Ось. Тому, коли був час сидіти в келії, знаєте, в тій самітній келії, то така монастирська кімната, звичайна кімната, але в монастирі її називають келією. То був час на молитву, а коли треба було діяти, то він ішов і так завзято, знаєте, розмовляв. Не тільки от, що його аж прозвали душехватом. Тому, дорогі брати і сестри, він нас також вчить цієї чесноти гнучкості, що людина, бувають різні ситуації, інколи, знаєте, чи священнику треба з одного боку помолитись, підтримати, інколи треба, знаєте, і в шортах, і в футболці з дітьми, і побігати, когось і футбола, і щоб зі всіма, знаєте, знайти якусь ту мову, щоб привернути, підказати. Тому будьмо гнучкими у своїх переконаннях, не будьмо такими, які тільки до чогось звикли, і все, що не дай Боже, щось, знаєте, порушити, щось переставити, якийсь півничок, чи то. Так воно не є до кінця добре, адже ж, як така є приказка, що проти за течією тільки хіба ось ця мертва риба течіє, пливе. Тому бачимо, що святий Йосафат був з одного боку гнучкий, а з іншого дуже радикальний у цих рішеннях. Повертаємось також до нашої Різдва, адже ж невпинно воно зближається, і ми вже говорили вчора, що одним з моментів допомоги, щоб приготуватися нам до народження Ісуса Христа, це є те, щоб кілька хвилин У день зберігати тишу, мовчання. Спочатку воно нас може, знаєте, лякати, але помаленьку ми в тому знайдемо якусь таку солодкість. Що парадокс полягає в тому, що не так та активність, так то все вимітити, все помити, все приготувати, як бездіяльність. Просто в тиші бути з Христом. Іншою підказкою є це те, що ж ми маємо, з чим же ж маємо прийти до Ісуса. Бо знаємо, що є день народження людини, коли йдемо, щось приготовляємо, щось з собою взяти, щоб не з пустими руками прийти, як то кажуть в народі. Натомість з Ісусом Христом є знову ж таки парадоксально протилежне. Є така історія, байка, ви, напевно, її всі чули давно, але її розповім, вона дуже гарно нам пасує до сьогоднішнього цього прикладу. Що прийшли пастушки різні і царі, і кожен зі своїми скарбами. І той, хто міг, там якусь ягнятко приніс, хто якусь річ, плащ, і один щось долучився до них і забув щось з собою взяти. Знаєте, так йому так він ззаді десь стояв за ними, спочатку ті пастушки приходили, то дарили Ісусові, і там Марії складали, і то, і то, і то. І вже так на руки наскладали, вона не мала то Ісуса кому дати, та й побачила того пастушка взаді, що стояв, та йому дала, каже, потримай мені. І це така байка є. Ну і той потримав того Ісуса, а ті всі могли, вона могла прийняти від них ці подарунки. Попри те, що це є байка, воно відкриває дуже важливу, дуже таку грандіозну річ в християнстві, що нам, коли приходимо до Ісуса, коли прийматимемо, маємо в Різдві Його, найважливіше є те, щоб нічого Йому не принести, але прийти до Нього з пустими руками. Прийти до Нього з пустими руками, з пустим чистим серцем. І тоді Він зможе нам щось принести. Що Він є самодостатнім, Він не потребує від нас цих видимих якихось речей, якихось нашої не знати якої молитви, наших якихось тих практик. Він потребує від нас, нас самих, тобто, що ми для нього є цінністю. Тому, дорогі брати і сестри, не так стараємося щось не знати, що придумати, яку не знати, яку книжку прочитати, щоб якось так приготуватися, хоча і це дуже важливо, до зустрічі з Христом, як підготувати самих себе. Власне, щоб ми мали ті пусті руки і пусте серце, щоб змогли прийняти Його цю добру новину. Адже ж Він приносить до нас цією доброю новиною, цим спасінням, щоб ми змогли Його прийняти. Бо інколи трапляється так, що людина вже має власні переконання на життя, власні якісь погляди, і Христос то приходить.
Але ніяк не може достукатись до сумління цієї людини, ніяк не може їй пояснити щось, щоб от людина зосередилась на якихось видимих речах, на якихось зовнішніх. І так все життя, знаєте, одну ту саму молитву, одні ті самі речі, і ніяк не хоче прийти на щось інакше. Тому, дорогі брати і сестри, воно так дивно звучить, але другим таким моментом приготуванні до народження Ісуса Христа це є не стільки щось подбати, щоб щось було, якісь подарунки, як наоборот. Все повикидати, все зі свого серця зробити чисте, зі своїх речей, тобто будь-яку прив'язаність, все таки якось, як то ножничками, все пообтинати, щоб бути немов те полотно чисте, щоб сам Христос зміг вже в нас, в нашій душі це все намалювати, що Він хоче. Не прийти вже готовим до Нього, ні, а прийти доступним, щоб Він вже міг це новонароджене дитятко промовляти до нас. Ось тому це другий такий є момент. Вже змучились чи ні? Ще трошки. Ще трішки повернемося до святого Йосафата. Він, коли в 16 років, перепрошую, коли в 23 роки вступає до монастиря, то йому, як ми вже сказали, було дуже важко це обрати, який храм обрати. І сам Йосафат, оповідаючи, що, будучи ще в світі, не знав, що вибрати – з'єднання чи православ'я. І тоді звернувся до Бога, і щоб вказав йому цей шлях, який йому слід було йти. Він, власне, як ми вже сказали, вибрав з'єднану, унійну, а пізніше, спочатку, бачите, називалася наша церква Унійна церква. Потім були різні такі назви, а в 1774-му австрійська імператриця Марія Терезія, вона вважала, що якось як тоді називали уніати. Знаєте, хоча уніати це є ті, що шукають з'єднання. Це є дуже добра риса, бо диявол, як ми знаємо, діявол – це той, хто шукає роз'єднання. Але вона вважала, що це таке трохи принизлива назва, і тому сказала, що називали греко-католики. І з того часу почала називати, з 1774 року наша церква почала носити назву як греко-католицька церква, що грецький обряд, але в католицькій церкві. Ось. А той час, власне, святий Йосафат, він вступає до цього монастиря, і, як я вже сказав, був хіба там один той старенький чернець, і він не мав нікого такого, що його допоміг, повчив. Коли я прийшов до монастиря, то в нас були різні викладачі, різні там допомагали, щось вчили, підказувати. Натомість він прийшов і він не мав з чого черпати. І він описували, що він, власне, ті всі книжки читав, ті всі молитви. Він не знав багато мов, він не знав латинської мови, знав тільки руську мову, як на той час, це не є російська, так називали цю мову, яка на тих теренах руська, і вмів і польську. Але польською менше так користувався, найбільше він тою нашою мовою з тих книжок, це все, що міг довідатись, і з того всього він, немов якби Святий Дух його був вчителем, він це все дізнавався. Ось тому він від Святого Духа, від тих книжок так навчився цієї вченості. Згодом його висвячують на священника, він стає архимандритом в тому монастирі. Через його приклад він сам молився, сам приходив на утренню, сам часами церкву відкривав, виконував різні покутничі практики, що своїм цим прикладом, своєю цією поставою зумів дуже багатьох людей привести і до унійної, з'єднаної церкви, але також і до монастиря. Це також, дорогі брати і сестри, до нас промовляє те, що не так слово, як слово є важливо, як приклад життя. Древні філософи казали, що шлях від очей до нашого серця є набагато коротший, ніж шлях від вух до нашого серця. Іншими словами, коли, знаєте, дитині може щось говорити, повчати, знаєте, годинами, і може не завжди то робити. А інколи побачиш, знаєте, в житті якийсь приклад. Інколи 2 хвилини, що ця людина саме так зробила, і це так тебе доторкне, що тобі вже і не треба повчань, ти так то робиш. Тому, власне, Йосафат був прикладом не тільки словами, але і цим життям. Тому стараємося також у своєму житті бути прикладом для інших. Не так багато говорити, як діяти. Ось. Тому буду, напевно, завершувати. Ви вже, певно, втомилися, вже треба буде вам йти снідати, але в нас вечором буде ще довга велика програма. Трохи будемо на гітари співати різні пісеньки, будемо такі гнучкими. Ось буду вам зачитувати різні такі свідчення тих людей, які свідчили про святого Йосафата, які були свідками його ще за життя, які бачили, як він поводився. Ось, і будемо трохи співати і так трохи прославляти Бога. Хай Пресвята Богородиця, як я вже сказав, допомагає нам зберігати цю тишу серця, також допомагає очистити наші руки, серце, щоб прийняти цього Спасителя, і також бути прикладом на зразок святого Йосафата для інших людей. Слава Ісусу Христу!